Вітаю, малята! Я дуже рада всіх вас бачити і пропоную сьогоднішнє наше заняття почати з усмішки. Давайте разом зі мною. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу їм добра. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших помічників. Так-так, ці помічники є в кожної людини. Давайте разом зі мною розкажемо і покажемо віршик. Як у наших у маляток дуже гарні оченята, брівочки довгенькі, вушечка чистенькі, носики такі чуткі, губки всміхнені такі, та ще щічки непогані і пухкенькі, і рум'яні. Малята, все, що ми з вами тільки що назвали і показали, знаходиться на нашому обличчі. І це є наші органи чуття. За допомогою них ми пізнаємо навколишній світ, все, що навколо нас. Очі допомагають бачити все, що нас оточує. Наприклад, якщо ми з вами закриємо очі, закрийте, будь ласка, оченята. Скажіть, а що я вам зараз показую? Ви можете мені відповісти? Відкриваємо. А чому ви не могли сказати, що я вам показувала, коли у вас оченята були закриті? Так, дійсно, тому що ми бачимо лише за допомогою очей. Це дуже важливий орган людини. Його треба дуже берегти. Обов'язково кожного ранку і ввечері потрібно вмиватися, а ще бережно ставитися до своїх оченят і до небезпечних предметів, особливо тих, які мають гострі кінці. Тому що оченята дуже-дуже важливі і потрібні кожній кожній людині. Закрийте очі. Уявіть, як можна жити в ось такій суцільній темряві. Так, тому ми оченята свої завжди будемо берегти і піклуватися про них. А наші вушка?
А наші вушка допомагають нам чути все, що відбувається навкруги. Ми чуємо різні звуки, ми чуємо мову людини, ми чуємо голоси тварин, спів птахів, транспорт, ми чуємо музику. А уявіть собі, візьміть, будь ласка, мізинчики і засуньте глибоко-глибоко у вушні раковини. Ви чуєте, що я вам говорю? Якщо ви правильно зробили, глибоко-глибоко засунули, то ви мене не чуєте. Так, як жити ось так, коли нічого не чуєш? Угу. Так. А давайте з вами пограємо в гру. Коли ви закриєте очі, а вушками спробуйте відгадати, що ж це звучатиме. Готові? Ану, закрили оченята. Відкриваємо. Що звучало? Маракас. Наші вушка нам допомогли. Ще закриваємо оченята. Що звучить? Музичний молоток, молодці. Ще закриваємо оченята. Відкриваємо. Що звучало? Так, це бубон. Малята, як ви дізналися? У вас же очі були закриті, ви ж не бачили? Правильно, ми це відчули за допомогою наших вушок. Ви бачите, який це важливий орган людини. Про вушка теж треба дбати, про них треба піклуватися, щоб вони завжди були чистенькі, гарненько їх намилювати.